Вітаю, шановні дев'яті класи на уроці з історії України, і ми з вами розпочинаємо розгляд передостаннього розділу шостого «Україна на початку ХХ століття перед викликами модернізації». Сьогодні ми поговоримо про соціально-економічний розвиток в складі Російської та Австро-Угорської імперії на початку ХХ століття. Ми ж з вами знаємо, що е, Наддніпрянська або Велика Україна входить до Російської імперії, а Буковина, Галичина та Закарпаття входять до Австро-Угорської імперії. Тобто на початку ХХ століття в даному випадку нічого не змінилося. На початку ХХ століття в економіці України продовжують проявлятися тенденції, започатковані в другій половині дев'ятнадцятого століття. Такі українські землі, так, українські землі в складі Російської та Австро-Угорської імперії розвивалися окремо, економічні зв'язки між ними були мінімальними. Водночас спільним став процес концентрації та монополізації виробництва, і він був найвищим у світі. Наприклад, на великих підприємствах Наддніпрянщини працювало понад сорок чотири відсотки всіх промислових робітників, тоді як у США тридцять три відсотки. Найбільш монополізованими галузями виробництва була нафтодобувна, цукрова, кам'яновугільна, металургійна та суднобудівна. Концентрація виробництва – це зростання кількості великих підприємств і зосередження на них великої частини засобів виробництва, робочої сили та продукції. Безпосереднім наслідком концентрації виробництва стало створення монополій. Це виключне право приватних осіб, держав, організацій, фірм тощо у різних сферах діяльності. Найпопулярнішою монополією у нашій країні були синдикати. Це одна з форм монополії, коли самостійні в питаннях виробництва підприємства об'єднуються для збуту своїх товарів. В Україні дуже швидко синдикати були, починаються утворюватись в кінці дев'ятнадцятого століття, так в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році з'являється перший цукровий синдикат. На початку ХХ століття в Наддніпрянщині виникли синдикат «Продамет» в тисяча дев'ятсот другому році, «Трубопродаж» в тисяча дев'ятсот другому році, «Продаруд» тисяча дев'ятсот восьмого року, «Продвугілля» тисяча дев'ятсот четвертого року та «Дріт» тисяча дев'ятсот восьмого року. Також функціонували і трести нафтодобувні та суднобудівні галузі. Особливості монополій на українських землях було те, що їх контролювали переважно іноземний капітал – британський, французький, бельгійський та німецький. Єдиною галузі, де домінував місцевий капітал, залишався цукрова. Прикметною рисою промислового розвитку українських земель був нерівномірний розвиток регіонів. Так, найдинамічніше розвивався південь та схід України і регіон нафтових промислів у Східній Галичині. У правобережній Україні лідирував аграрний сектор і галузі переробної промисловості. А от лівобережжя, Буковина та Закарпаття помітно відставали від інших регіонів. Поступово на українських землях склалась певна Спеціалізація промислових районів. Донбас став центром вугільної промисловості. Нікопольський басейн – марганцевої, Кривий Ріг – залізорудною, правобережжя і певною мірою лівобережжя – цукровою, Дрогобич – нафтодобування. До того ж, ці осередки промислового виробництва набули загальноімперського значення. Попри те, що на українських землях було зосереджено значний промисловий потенціал, сімдесят відсотків продукції промисловості становила сировина та напівфабрикати. Розвиток промисловості сприяв зростанню добробуту частини кваліфікованих робітників. Разом із тим на добробут робітників впливав цикл економічного розвитку. Кризу тисяча дев'ятсотого — тисяча дев'ятсот третього року змінила економічна депресія тисяча дев'ятсот четвертого — тисяча дев'ятсот дев'ятого року, і від кінця тисяча дев'ятсот дев'ятого року розпочалось економічне піднесення, яке триває до початку Першої світової війни. Розгортання процесу індустріалізації та модернізації на українських землях викликає чимало змін у суспільному житті. Провідні позиції поміщиків-землевласників у суспільстві послабилися. Впливове становище зберігали переважно ті з них, хто створював товарні господарства в сільськогосподарському виробництві та переробних підприємствах. У зв'язку з розвитком промисловості відбувається зростання кількості робітників. В промисловості Наддніпрянщини в тисяча дев'ятсот десятому році було зайнято чотириста сімдесят п'ять тисяч робітників. Найбільшими центрами їх зосередження на українських землях стали міста Харків, Катеринослав, Київ, Миколаїв, Одеса, Юзівка та Маріуполь. Становище промислових робітників Наддніпрянщини було важким. Тривалість робочого дня, хоча і законодавством обмежувалась в одинадцять з половиною годин, реально становило дванадцять-чотирнадцять з половиною годин на добу. Заробітна платня не забезпечувала прожиткового мінімуму більшості робітників. Нестерпними залишали житлові побутові умови значної частини робітництва. Поширення ринкових відносин в сільському господарстві призвело до різної поляризації українського селянства. Заможне селянство, як я вже сказав, становило лише п'ять-вісім відсотків населення, біднота вісімдесят відсотків. Брак землі та демографічний бум другої половини дев'ятнадцятого століття призвів до того, що в тисяча вісімсот шістдесятому — тисяча дев'ятсот десятому роках сільське населення Дніпрянщини збільшилось на вісімдесят шість відсотків. А це обумовило посилення трудової еміграції українських селян, про що ми казали з вами на попередніх розділі.
На початку ХХ століття широкого розмаху набув страйковий рух. Страйки стали системнішими і більш організованим явищем. У тисяча дев'ятисотому році в Харкові відбулася багатотисячна травнева демонстрація. У тисяча дев'ятсот першому — дев'ятсот другому роках страйки та демонстрації пройшли в Києві, Катеринославі, Одесі та інших містах. Робітники висували економічні вимоги, запровадження восьмигодинного робочого дня, підвищення заробітної плати та видання її готівкою. Загальний страйк тисяча дев'ятсот третього року був наймасовішим і найорганізованішим. Проте страйки тисяча дев'ятисотого — тисяча дев'ятсот четвертого років відбулися несинхронно, а це, в свою чергу, давало змогу російському уряду придушувати їх. На початок ХХ століття основними рисами промислового розвитку в Західній Україні були штучні гальмівні процеси з боку метрополії. Економіка краю і надалі працювала на забезпеченні її розвинутих промислових центрів дешевою сировиною. Промисловий спосіб виробництва тут було запроваджено в лісопильній, нафтово- та озокеритодобувній, соледобувній, паперовій, тютюновій, цегельній, металообробній галузі. Усе це стало можливим завдяки тому, що місцева адміністрація розширила кредитування фабрично-заводської промисловості та звільнила її від податків. Відтак, на початку ХХ століття на західноукраїнських землях діяло кілька сотень промислових підприємств, які загалом нарахували майже п'ятдесят тисяч робітників. Однак австро-угорська влада не заохочувала перероблення нафти на місцях, тому розвивалася в основному нафтодобувна галузь, у якій відбулися значні зміни. Так було закрито невеликі криниці та ями, натомість почали бурити свердловини глибиною понад тисячу метрів. Значно зросла в галузі потужність парових двигунів і двигунів внутрішнього згорання. Тут у тисяча дев'ятсот дванадцятому році використовували значно більше парових двигунів і двигунів внутрішнього згорання, ніж у всіх інших галузях промисловості в цілому. Тож видобуток нафти швидко зростав. У тисяча дев'ятисотому році це було триста двадцять п'ять тисяч тонн, а в тисяча дев'ятсот дев'ятому понад два мільйона п'ятдесят тисяч тонн, і що зайняло третє місце у світі за видобутком нафти. Найбільше нафти добували в районах Борислава та Дрогобича. Друге місце серед, після нафтодобувної посідає деревообробна промисловість. Працювало близько ста лісопильних заводів, які щорічно експортували вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч вагонів лісоматеріалів. На галицьких лісопільнях також зросли, постійно зростала потужність парових двигунів, проте темпи зростання самої деревообробної промисловості, насамперед меблевого виробництва, були дуже повільні.
Важкої промисловості в краї майже не існувало. На Закарпатті, в Довгому, Кобилецькій Поляні та Фридешові діяли металургійні заводи, де виплавляли чавун, чавунні плити, гуруби, дрібні сільськогосподарський інвентар, колеса для потягів, невеликі металеві речі тощо. А от машинобудування було розвинено надто слабо. На початку ХХ століття на українських землях селяни становили вісімдесят чотири відсотки населення. І, відповідно, саме вони виробляли значну частину продукції. Але техніка землеробства залишалась відсталою, переважала ручна праця, продуктивність була низькою. Доходи більшості селян були незначними. Надбання модернізації, нові знаряддя праці, технології, освіта, книжки та газети дуже повільно проникали в село. Абсолютна більшість сільських жителів була неписемна. На початку ХХ століття селянське господарство все ще залишалося значною мірою натуральним. Ознакою модернізації сільськогосподарського виробництва була спеціалізація окремих районів, яка посилилась на початку ХХ століття. Цьому сприяло будівництво залізниць, що полегшило вивіз продукції землеробства на внутрішній та зовнішній ринок. А розвиток транспорту зумовив збільшення посівних площ за рахунок розорювання земель, що раніше не використовували в рільництві. Так само, як і раніше, швидше за інші регіони розвивалась степова Україна. Окрім зерна на продаж, вирощували також на півдні технічні культури, соняшник та льон. Саме на півдні, переважно в поміщицьких господарствах, застосовували сільськогосподарські машини. На правобережжі і частково на лівобережжі зросли площі вирощування технічних культур – цукрового буряків і картоплі. Полтавська і Чернігівська губернії спеціалізувались на вирощуванні тютюну, що становив половину цієї продукції в Російській імперії. На західноукраїнських землях в сільському господарстві було зайнято дев'яносто чотири відсотки населення. Більша частина орних і орної землі, лісів та пасовищ належала поміщиків та заможним селянам, Римо-католицькій і греко-католицькій церкві. Поміщики тримали в своїх руках сорок відсотків усіх земель. Водночас у сільському господарстві було зайнято майже все українське населення Галичини, Буковини та Закарпаття. Значна частина поміщиків не могла перелаштуватися на нові засади господарювання. Відтак заборгованість галицьких поміщиків була втричі вища, ніж селянських. І з часом великі землевласники почали втрачати свої позиції. Їхні земельні володіння стали переходити у власність компаній, банків та багатих селян. Тисячі панських фільварків орендували представники торгівельного та лихварського капіталу.
Селяни шукали додаткові джерела прибутку, однак, найнявшись батраками до поміщиків, вони могли розраховувати лише на найнижчий заробіток в імперії. Заборгувавши банкам або місцевим лихварям, вони ризикували потрапити у фінансову кабалу через високі відсоткові ставки, аж сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят відсотків річних. Якщо селянин не сплачував боргів, його землю продавали з молотка. Важливою та ефективною формою протидії іноземному капіталові а, якраз призвели до таких наслідків модернізаційних процесів. Частина хліборобів пристосувалась до ринкових умов, відбувається спеціалізація регіонів, про що ми сказали, ну і провідна роль в сільському господарстві належала вирощуванню зернових. Україна після модернізаційних процесів початку ХХ століття все ще залишається житницею Європи. Важливою та ефективною формою протидії іноземному капіталові і місцевим лихварям і загальному зубожінню селянства став український кооперативний рух, з яким ми знайомились з вами в попередньому році. Селяни, міське дрібноремісниче населення та робітники за допомогою українських громадських активістів об'єднувались в різноманітні кооперативи, споживчі, виробничі та кредитні. У тогочасних політичних умовах кооперативний рух став для українців засобом захисту їх соціально-економічних інтересів та був школою підготовки майбутніх громадських діячів. У Наддніпрянській Україні багато зусиль для заснування кооперативів доклав артільний батько Микола Левицький, який ще в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році на прохання своїх односельців в селі Федвар Херсонської губернії заснував там першу в Російській імперії хліборобську артіль. Пізніше він створював перші виробничі артелі в містах. Збільшення кількості кооперативів обумовлювало потребу створення кооперативних союзів. У тисяча дев'ятсот першому році було створено перший на українських землях союз кредитних кооперативів в місті Бердянськ, а в тисяча дев'ятсот третьому – в Мелітополі. Ці кооперативні союзи надавали практичну допомогу низовим, об'єднаним у них кооперативам. У тисяча дев'ятсот сьомому році кредитні кооперативи Київської, Волинської та Подільської губерній об'єдналися в Союз Південно-Західного краю, що став організаційно-фінансовим осередком не тільки Київщини, а й усієї Наддніпрянщини. Роль кооперативів була і справді значною, та фінансова допомога, яку вони надавали, давала змогу селянам вистояти в боротьбі за землю. І станом на тисяч, на перше січня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в Україні вже діяло під російській Україні понад дві тисячі кредитних і близько тисячі кооперативно-позикових товариств. Вони об'єднували понад один і сім мільйонів членів та мали основного капіталу майже двісті мільйонів рублів. От на західноукраїнських землях кооперативний рух розвивався ще активніше. Ще в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, як ми знаємо, Василь Нагірний та Аполлон Нечай, яких називають батьками кооперативної справи в Західній Україні, створили у Львові перший кооператив. А в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році Теофіл Кормош заснував перший український кооперативний банк «Віра», який був успішним суперником ліхварів та орендарів. І вже тоді на практиці почало реалізовуватись гасло «Свій до свого по-своєму». Зростання кооперативів призвело до організації в тисяча дев'ятсот четвертому році Центральної асоціації українських кооперативів, що мало близько п'ятсот п'ятдесят філій та сто вісімдесят тисяч членів. У Галичині влада не протидіяла кооперативному руху. Відтак, напередодні Першої світової війни то діяло вже один і три тисячі кооперативів, більшість з яких була об'єднана в союз. Загалом кооперативний рух сприяв не тільки економічному піднесенню нації, а й її політичному зростанню. Головним організаційним і координуючим центром українських кооперативів в Галичині був Крайовий союз ревізійний, заснований в тисяча дев'ятсот четвертому році. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому він об'єднував шістсот дев'ять кооперативів, майже сто кооперативів діяли в Руському ревізійному союзі. Кілька сотень українських кооперативів не належали до цих союзів. На Буковині в цей період діяло близько ста п'ятдесяти селянських кас, що об'єднувались в Кооперативний союз «Селянська каса». На Закарпатті кооперативний рух був розвинений менше, а існуючі кредитні спілки належали до угорських кооперативних союзів. Загалом, за стан, на станом тисяча дев'ятсот тринадцятого року в Галичині діяло тисяча триста кооперативів, близько двохсот на Буковині і кілька на Закарпатті. Працювали також польські, угорські кооперативні об'єднання, кооперативи, скуповуючи своїх членів сільськогосподарську продукцію та постачаючи їм добрива, сільськогосподарську техніку, насіння, сприяли занепаду патріархального укладу селянських господарств, їхньому долученню, особливо заможних, до ринкових відносин. Важливе значення для зміцнення кооперативного руху мав освітньо-економічний конгрес, який провели в тисяча дев'ятсот дев'ятому році у Львові товариство «Просвіта». На ньому представники українського кооперативного руху в Галичині та Буковині визначали основні ідейно-організаційні засади подальшої кооперативної співпраці.
На кінець дев'ятнадцятого, на початок двадцятого століття взагалі називають золотою добою українського меценатства. Завдяки меценатам активізувалась суспільно-культурна діяльність українських діячів. Розширилось поле їхньої діяльності. Вони робили вигідні замовлення художникам, оплачували їхні закордонні творчі поїздки, купували творчі мистецькі твори мистецтва з виставок, засновували власні галереї, підтримували українську періодичну пресу та літераторство. У цей час меценати представляли дві групи – фундатори та організатори. Меценати пропагували свої надбання, поширювали наукові знання та створювали благодійні фонди. Наприклад, до бібліотеки Київського товариства охорони пам'яток старовини та мистецтва Богдан Ханенко передав шість томів власних старожитностей Придніпров'я. Крім того, він зіграв ключову роль у заснуванні Київського художньо-промислового і наукового музею, відкритого в тисяча дев'ятсот четвертому році. По смерті Богдана Ханенка його дружина опікувалась справою заснування музею. Вона відмовилася вивезти колекцію за кордон і передала її до Української академії наук. Це рішення Варвари вберігло музей, який сьогодні має назву Національний музей мистецтв імені Богдана та Віри Ханенка, Варвари Ханенка, того, щоб він існував. Окрім фундації власного музею, Ханенки долучились до організації Київського художньо-промислового і наукового музею, це сьогодні Національний художній музей України. На його будівництво Ханенко виділив чималу суму грошей і подарував експонати. Також подружжя виділяло кошти на проведення археологічних досліджень, організації майстерень для відродження мистецтва традиційної української вишивки. Багато уваги добродійній діяльності присвятила родина Терещенків, підтверджуючи у такий спосіб гасло їхнього дворянського герба «прагнення до громадянських справ». У тисяча вісімсот сімдесятому році Микола Терещенко разом з братом Федором заснували товариство цукрових і рафінадних заводів братів Терещенків, яке на той час було найбільшим об'єднанням у цукровій галузі країни. Щороку на цукрових підприємствах Терещенків виробляли продукцію більш ніж на двадцять один мільйон рублів. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році їхні рахунки лише в закордонних банках перевищували тринадцять мільйонів рублів. Родині Терещенків тогочасний Київ завдячував дитячим притулком, лікарнею, двома гімназіями та двома училищами, кількома корпусами політехнічного інституту. Терещенки фінансували музей старовини і мистецтва. У Глухові для дітей бідних батьків і сиріт благодійники заснували міське училище, для якого було збудовано приміщення з бібліотекою. Лише один з представників цієї родини, Микола Артемійович Терещенко, пожертвував на громадські пожертви близько п'яти мільйонів рублів, з яких майже два мільйони припадає на Київ.
Дуже великою популярністю здобула і родина Харитоненків. Це підприємці також цукрозаводчики, землевласники, доброчинці, походили із селян Чумаків Сумщини. Іван Харитоненко був родоначальником сімейної справи. Багато зробив для розбудови Сум, де його коштом було зведено реальне та духовне училище, дитячий притулок. Батьківські доброчинні справи продовжив його син Павло Харитоненко. Він побудував в Сумах лікарню, притулок для дівчат, чоловічу гімназію, кадетський корпус, Свято-Троїцький собор. За доброчинну діяльність нагороджений орденами та отримав спадкове дворянське звання. Родина Симиренків, родина промисловців-цукрозаводчиків, конструкторів, власників заводів, пароплавів, вчених, садівників та меценатів. Платон Федорович Симиренко пожертвував кошти на видання, наприклад, Кобзаря в тисяча вісімсот шістдесятому році. Василь Федорович Симиренко в тисяча вісімсот сімдесят третьому році став фундатором літературного товариства імені Шевченка у Львові. Пізніше пожертвував сто тисяч карбованців золотом на придбання будинку ен те ша у Львові. Упродовж сорока років Василь Федорович регулярно виділяв київській громаді десяту частину своїх прибутків. Надавав фінансову підтримку українським вченим та письменникам і громадським діячам. Фінансував діяльність Драгоманова та його видання в Женеві. Протягом багатьох років його коштом видавали газету «Громадська думка», згодом «Рада». Фінансова допомога Василя Симиренка дала змогу виходити журналу «Київська старіна» як передплатне періодичне видання. Усі статки, а це десять мільйонів рублів, Василь Симиренко заповів товариству підтримки української творчої інтелігенції. Від середини сімдесятих років дев'ятнадцятого століття в Україні не відбувається жодного помітного культурного заходу, який би не підтримав Симиренко. Саме тому не буде перебільшенням сказати, що родина Симиренків фінансувала український національний рух. Також вони заснували на Черкащині дослідницький центр садівництва, де виводили нові сорти фруктових дерев. Саме тут було вирощено найвідоміший сорт українських зимових яблук Ренат Симиренко. За рівнем розвитку провідних галузей концентрації виробництва та монополізації промисловості Наддніпрянська Україна займає одне з перших місць в Російській імперії. Незважаючи на деякі успіхи, українські землі залишаються краєм із відсталим сільським господарством, де недостатньо застосовували сучасні знаряддя праці і сільськогосподарську техніку. Український кооперативний рух на початку ХХ століття зберігав високі темпи розвитку. Розгортання індустріалізації спричинило зміни в соціальній структурі українського суспільства і становище основних верств населення. Наприкінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття помітним явищем суспільного та культурного життя українських земель стало меценатство та благодійництво.
Завдяки значним пожертвам родини Терещенків, Симиренків, Ханенків, Алчевських, Тарновських, Бродських та інших, на новий рівень вийшли українська культура і український національний рух та розвивалися міста. І що українські землі в складі Російської імперії динамічно і деформовано розвивалися, на західноукраїнських землях проводились тенденція, провідною тенденцією було цілеспрямоване стримування промислового розвитку, що перетворювало край в один із найвідсталіших куточків Європи. Активно розвивалися тільки ті галузі, які були пов'язані із сировиною, сировиною – нафтоозокрична, лісопільна, борошномельна, соловодобувальна. Західноукраїнські землі перетворилися на ринок збуту для підприємств розвинених регіонів Австро-Угорщини. Злиденне становище більшості частини населення стимулювало трудову еміграцію за океан, про що ми з вами казали на попередньому розділі. Ваші завдання ви бачите зараз на екрані. Будь ласка, виконуйте і до зустрічі на наступному уроці.